В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відкрили перший патріотичний мурал. 1 червня до Міжнародного дня захисту дітей в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося урочисте відкриття міжнародного фестивалю дитячої творчості «Дунай – ріка дружби». 2 червня на центральному стадіоні міста Ізмаїл пройшов відкритий чемпіонат з легкої атлетики. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 3 червня орієнтовно такі: 511 тисяч 130 осіб особового складу, 7 тисяч 779 танків, 15 тисяч 2 одиниць бойових броньованих машин, 13 тисяч 280 артилерійських систем, 1090 реактивних систем залпового вогню, 824 засобів протиповітряної оборони, 357 літака, 326 гелікоптерів, 10 тисяч 739 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2268 крилатих ракет, 27 кораблів, 1 підводний човен, 18 тисяч 159 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2199 одиниць спеціальної техніки. На території Ізмаїльського військово-історичного музейного комплексу 1 червня відкрили перший в місті патріотичний мурал «Незламний Ізмаїл». Його присвятили подіям, які відбулися в Ізмаїлі 2 серпня 2023 року, коли ворожі шахеди влучили в адміністративну будівлю українського дунайського пароплавства та морський вокзал. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїлі з'явився перший патріотичний мурал. Його присвятили подіям, які відбулися в місті 2 серпня 2023 року, коли ворожі шахеди влучили в адміністративну будівлю українського дунайського пароплавства та морський вокзал. Офіційне відкриття відбулося 1 червня. Червону стрічку урочисто перерізали заступник міського голови Ізмаїла Сергій Лузанов, директор військово-історичного музейного комплексу Валерій Пастернак і автор муралу, місцевий художник Сергій Денисов. Десятиметровий мурал розмістився на території парку мініатюр військово-історичного музейного комплексу та отримав назву «Незламний Ізмаїл».
Саме тут історія міста оживає від моменту його заснування наприкінці 16 століття і аж до сьогодення. Дуже символічно, що тут є маленькі куточки Ізмаїла стародавнього, який, на жаль, не зберігся. І Великий куточок Ізмаїла сучасного, Ізмаїла, який сьогодні, тут і зараз, разом з усією країною переживає цю навалу, бореться і залишається незламним.
Цей проєкт втілив у життя місцевий художник, співробітник музейного комплексу Сергій Денисов. Над муралом чоловік працював понад місяць та хотів увічнити пам'ять про нинішню історію.
Ми почали працювати з цим проєктом приблизно півтора місяці. Виконуючи роботу, <clears throat> дуже багато було задіяне і не тільки я, і адміністрація, і я долучив до цього проєкту також учнів 7 В класу другої гімназії. Також було долучена і моя донька 6 років. Сама робота, як ви бачите, так, вона вже вийшла і має ось такий вигляд.
На муралі зображена адміністративна будівля українського дунайського пароплавства поряд з символом міста – сім'єю лелек. Лелека батько уособлює в собі воїна, який відбиває атаку окупантів, захищаючи свою родину. А лелека мати символізує усіх матерів та дітей Ізмаїла.
Мурал «Незламний Ізмаїл» про закарбування в нашій колективній пам'яті тих воєнних часів. Це мурал про закарбування злочину окупантів, які вони вчинили 2 серпня 2023 року, навівши шахеди на адміністративну будівлю Українського дунайського пароплавства. Будівля все одно буде відновлена, а на муралі залишиться цей злочин, і коли до нас будуть приїжджати гості, туристи у мирні часи, ми будемо це все показувати.
Крім того, внизу муралу є 44 білі квітки кульбабки. Вони символізують загиблих на війні ізмаїльських захисників, які поклали життя за незалежність та цілісність України.
Цей мурал також про пам'ять, про пам'ять загиблих ізмаїльців, які загинули в цій російсько-українській війні 2014 і, на жаль, вже 2024 року. Ви бачите пух кульбаби, і ми в цей пух кульбаби заклали такий сенс, що це душі наших загиблих героїв з Ізмаїлу. Їх наразі 44, і будемо сподіватися, що більше ми цей мурал домальовувати не будемо.
Це дуже знаковий, як на мою думку, малюнок, мурал. Він буде нагадувати завжди нам про події 2 серпня, і які надалі відбуваються у нас. Дуже пам'ятна річ, як на мене.
Протягом тижня відвідати музейний комплекс можна безкоштовно. Ізмаїльці та гості міста можуть прийти, подивитися на мурал та сфотографуватися. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Міська влада Ізмаїлу повідомила про вартість проїзду для школярів на період літніх канікул. Через початок літніх шкільних канікул міський голова Ізмаїлу Андрій Абрамченко нагадує, що згідно з рішенням виконавчого комітету Ізмаїльської міської ради номер 322 від 8 червня 2022 року про погодження вартості проїзду в транспорті загального користування в режимі маршрутне таксі, вартість проїзду для школярів міста у міських автобусних маршрутах з 10 червня 2022 року дорівнює 5 гривень. Вказане рішення є чинним. 1 червня до Міжнародного дня захисту дітей в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося урочисте відкриття міжнародного фестивалю дитячої творчості «Дунай – ріка дружби». Цього року у конкурсі взяли участь більше 300 дітей з різних країн світу. Програма заходу яскрава та різноманітна: відкриття виставки «Дунай – ріка дружби», нагородження переможців конкурсу, відкриття виставки учнів арт-студії «Фрактал» Надії Ільїної, боді-арт, творчі майстер-класи, концертна програма та багато іншого. Подробиці розкаже наш кореспондент.
1 червня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової до Міжнародного дня захисту дітей відбулося відкриття міжнародного фестивалю конкурсу дитячої творчості «Дунай – ріка дружби». Цей проєкт об'єднує юних художників з різних країн світу. Захід розпочався з оголошення хвилини мовчання в пам'ять загиблих українських дітей у війні з російськими загарбниками. Офіційно відкрила міжнародний фестиваль директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Сьогодні, 1 червня, у День захисту дітей, ми відкриваємо міжнародний фестиваль-конкурс «Дунай – ріка дружби». Цей конкурс-фестиваль вже 12 років поспіль проходить у нашому місті, у Ізмаїлі, у Ізмаїльській картинній галереї.
На культурній події були присутні почесні гості, члени журі, художники, викладачі, учасники, батьки та шанувальники мистецтва. Такі заходи відіграють важливу роль у житті міста та регіону.
День захисту дітей – це про те, що дорослі мають завжди пам'ятати про майбутнє і мають за будь-якої ціни захистити це майбутнє. Ми вдячні Силам оборони України за саму можливість того, що ми зібрались і можемо дивитися на мистецькі вироби.
Цього року у конкурсі взяли участь більше 300 учасників з України, Болгарії, Молдови, Румунії, Греції, США, які представили 641 роботу.
1 червня довгоочікуваний фестиваль-конкурс «Дунай. Ріка дружби» відбувся в залах Ізмаїльської картинної галереї. І кожен рік все більш учасників, кожен рік все більш країн, які приймають участь у цьому заході.
Це феєрія, феєрія дитячої творчості, живопис, графіка, скульптура, декоративно-прикладне мистецтво дітей різного віку, а також студія Надії Ілліної була представлена сьогодні.
Твори дітей відображають їх світовідчуття. На роботах юних художників ми бачимо українських захисників, національні символи, родинні цінності та традиції. Постійними учасниками конкурсу є учні Ізмаїльської художньої школи, Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського, Кілійської школи мистецтв, Арцизької художньої школи, гуртків Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової та міських студій.
Дуже високий рівень робіт, і він підвищується з року в рік. Вражають деякі школи, і Кілійська школа мистецтв стабільно, Арциз. Цього року вразила Одеса, учні окремих педагогів, ну, яких ми вже знаємо, любимо, ми їх чекаємо, роботи їхніх дітей. Велика подяка кожному, хто взяв участь у цьому святі.
Мені дуже радісно, що в цьому приймають участь, і тут є роботи вихованців школи мистецтв імені Сергія Малаховського. Чудові, гарні малюнки. Хочу подякувати викладачам за їх відданість своїй справі, за любов, за професіоналізм, за любов до дітей.
Також до конкурсу доєдналися художня школа міста Кагул, Молдова, Болградський центр дитячої та юнацької творчості, Ренійська дитяча школа мистецтв, Білгород-Дністровська школа мистецтв імені Гінзбург, мистецька художня школа номер 2 міста Одеси. Оцінює творчі роботи учасників високопрофесійне міжнародне журі, серед яких відомі художники з різних країн світу та мистецтвознавці.
То солнце, та радость, которая в ваших произведениях вдохновляют ваших отцов на защиту Украины. Вам я бы хотел пожелать постоянно творческого горения. И художник перестает быть художником, когда он перестает удивляться красоте, то есть перестает в душе быть ребенком. Желаю вам творческих успехов.
Враження були позитивні, отримала величезне задоволення, роботи різні і водночас можна вже сказати про впізнаваність шкіл. Я відразу впізнаю, що це Кілійська школа, там це Арцизька, тому що відпрацьовується свій авторський стиль у викладачів цих школ.
Я вдячна Ірині Ігорівні за запрошення стати членом журі в цьому році.
В фестивалі мистецтва «Дунай ріка дружби». Я дуже рада, що в цей час проходять такі конкурси, які об'єднують дітей з багатьох країн. Хочу сказати, що дуже високий рівень дитячих робіт. Я наповнилася і досвідом додатковим, і тими позитивними світлими емоціями, якими були сповнені роботи.
Головою журі конкурсу є Горбенко Анатолій Олександрович, заступник голови Національної спілки художників України, народний художник України, голова Одеської обласної організації Національної спілки художників України, нагороджений золотою медаллю Академії мистецтв України. Він звернувся до усіх присутніх в онлайн-форматі.
Дуже дякуємо організаторам цього фестивалю і нехай вам щастить по життю. Нехай вас радує ваша вибрана надалі ваша професія. Цінуйте, шануйте, бережіть один одного і миру і спокою нам всім.
Також у відеоформаті звернулися члени журі з інших країн.
Бажаю кожному з вас віри у себе. Залишайтесь вірними собі та обраному вам шляху, бо лише ви насправді знаєте, як має розвиватися та формуватися ваша творчість.
В рамках культурного заходу в залах Ізмаїльської картинної галереї була відкрита виставка учнів арт-студії «Фрактал», керівник, член Національної спілки художників України Надія Ільїна. Виставка демонструє 215 виробів з глини, які відображають українські традиції, казкових героїв, фантастичних тварин та домашніх улюбленців.
У меня занимаются дети от 4 до 60 с плюсом лет. Это все дети. Почему? Потому что, когда они начинают работать с глиной, то они воплощают свои фантазии в жизнь. И всегда это нужно, в любое время. Развитие творческих способностей для детей – это очень важно. Очень красивый зал, уютный, маленький, как раз такой, какой нужен для детей. Благодарю вас за то, что вы освещаете это мероприятие. И поздравляю всех с праздником защиты детей.
Наступною частиною заходу стало нагородження переможців конкурсу «Дунай – ріка дружби» у таких номінаціях: живопис, графіка, декоративно-прикладне мистецтво, скульптура з урахуванням вікових груп.
Взяла участь в міжнародній виставці «Дунай ріка дружби», зайняла перше місце в номінації «Скульптура», представляла роботу «Повернення» та відвідала дуже цікаву виставку, де представлено дуже багато цікавих робіт. Всі великі молодці, всі постаралися, дуже все сподобалось.
Неперевершені танцювальні виступи подарували усім присутнім народний художній колектив, хореографічний ансамбль «Радуга», керівники Тихонова Ольга та Полякова Ірина, та народний художній колектив, ансамбль сучасного танцю «Ритм», керівники Балтакова Тамара та Балтакова Злата, Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової.
Дитячими долонями Закриємо Україну дитячими долонями, врятуємо батьківщину. Канікули, прийшов час відпочить, канікули, гуляє дітвора, канікули — це радісна пора. Треба книжки почитати, на комп'ютері пограти, ще на вулиці чекає нас.
Народний художній колектив, хореографічний ансамбль «Радуга» був нагороджений подякою від обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової за багаторічну плідну співпрацю, високий професіоналізм та з нагоди 50-річчя колективу. Усі присутні мали можливість взяти участь у творчих майстер-класах, які проводилися в усіх залах музею, колективному написанні картини символи фестивалю, а також у боді-арті від учнів та викладачів Ізмаїльської художньої школи вздовж фасаду галереї.
Щорічно я проводжу такі майстер-класи зі своїми учнями, і вони дуже люблять і в них приймати участь.
Сегодня я в картинной галерее сделала поделку. Мне помогали, рассказывали, как ее делать. Я сделала со своей подругой эту поделку. Мы сначала нанесли клей, потом посыпали блестками и наклеили юбку.
Ми вже не перший раз приймаємо участь у цьому прекрасному заході. Раді, що нас запрошують на виставку фестиваль «Дунай ріка дружби». Наші дітки приймають участь, мають перемоги, і ми кожного року вже 3-4 роки поспіль малюємо боді-арт. Наші дітки талановиті, вони люблять цей захід і дуже з радістю приймають участь.
Ми малювали боді-арт. Це малюнки на тілі хною або фарбою. Особисто я малювала хною дітям якісь малюнки, наприклад, котиків, якісь квіточки. Діти були дуже задоволені, їм дуже сподобалося, і для нас це найголовніше.
Ми сьогодні прийшли до картинної галереї та відвідали боді-арт. Ось, нам дуже сподобалося.
На завершення свята приємним сюрпризом для дітей стало частування морозивом від ізмаїльського міського голови Андрія Абрамченка. Дитячий фестиваль пройшов у дуже теплій та дружній атмосфері. Усі діти потребують зараз особливої підтримки та захисту. Участь у такому культурному заході допомагає юним художникам продовжувати розвивати свої здібності, таланти, вміння та проявляти власний світогляд з надією на мирне майбутнє.
Участь у конкурсах такого рівня – це дуже важливий початок для творчості. Тому я бажаю вам всім успіхів. І я впевнена, що у майбутньому цей конкурс-фестиваль буде ще краще.
А вам усім учасникам і майбутнім учасникам бажаю миру і блакитного неба.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Юні мешканці Саф'янівської громади приймали вітання з Днем захисту дітей. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей керівництво Саф'янівської територіальної громади привітало дітей, які виховуються в родинах опікунів та піклувальників з прийдешнім святом. Дітям були вручені приємні подарунки, які вони прийняли із задоволенням. На обличчях у них засяяла тепла посмішка. Також вітання приймали юні мешканці громади, чиї татусі захищають рідну країну від російських окупантів, віддали найцінніше своє життя. Загарбники назавжди залишили рану у маленьких серцях цих дітлахів, які ніколи вже нічим не загоїти. Тож невеличкі подарунки хоча б на деякий час запалили вогник в очах дітей. До Міжнародного дня захисту дітей на центральному стадіоні міста Ізмаїл пройшов відкритий чемпіонат з легкої атлетики. Про те, як пройшов захід, дивіться далі. 2 червня на центральному стадіоні міста Ізмаїл пройшов відкритий чемпіонат з легкої атлетики, в якому прийняли участь 51 спортсмени різного віку, починаючи з 2006 року народження, закінчуючи наймолодшим учасником 2015 року народження. Змагання проводились на дистанціях 60 метрів, 150, 200 і 1000 метрів.
Спортсмени представляли Ізмаїльську дитячо-юнацьку спортивну школу, і також до нас завітали спортсмени Кілійської дитячо-юнацької спортивної школи.
Турнір, присвячений Міжнародному дню захисту дітей, пройшов на високому рівні. Учасники активно приймали участь, виборюючи перемогу.
Привезли команду з легкої атлетики із города Кілії. Я дуже задоволена змаганнями. От. Хочу сказати, що ми привезли діток різного віку. Дітки участвували, котрим було і по 8 років, і по 10 років, і по 11 років, і по 12 років. От. Дітки всі дуже добре виступили. У нас перше місце і на 60 метрів, і на 150 метрів, і навіть на 1 кілометр. Легка атлетика потрібна для дітей, для общого розвиття обов'язково. От, і я дуже рада, що проводяться змагання ці, і почаще, щоб вони проводилися. І велике спасибо, звісно, руководству, хто провів це змагання тут. І ще хочу сказати велике спасибо нашому директору, котрий дав змогу поїхати на ці змагання і предоставив нам транспорт. От, велике хочу сказати ще подяку велику батькам, котрі допомагали нам. От, і больших, і великих, бажаю успіхів усім, усім, хто займається легкою атлетикою.
Урочиста частина нагородження переможців розпочалася із звучання гімну України.
Всіх учасників особисто привітав заступник міського голови Ізмаїльського району Одеської області Сергій Лузанов та почесними грамотами нагородив переможців чемпіонату.
Дозвольте мені привітати вас із тим, що це випробування закінчилося. Висловити свій захват від того, що, не дивлячись на дуже і дуже гарну сонячну погоду, тим не менше ви змогли це все пробігти, показати достойні результати і довести, що легка атлетика в місті Ізмаїлі живе і продовжує розвиватися. Ми надзвичайно вдячні Силам оборони України, які дозволяють нам проводити заходи, проводити змагання, зустрічатися. А те, скільки вас, і те, наскільки ви віддано біжите, змагаєтесь, доводить, що Україні є за що воювати. За вас. Тому що ви наше майбутнє.
Всі переможці були нагороджені почесними грамотами.
Я прийняла участь у змаганнях легкої атлетики, у змаганнях по бігу 1000 метрів. І я зайняла перше місце. Я дуже вдячна своєму тренеру Вікторії Анатоліївні.
Я прийняла участь у змаганнях з легкої атлетики у бігу на 1000 метрів і зайняла перше місце. Я дякую своєму тренеру Валентині Петрівні. Я вже займаюся рік.
Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин. Під час відпрацювання виклику патрульні виявили насадження маку в приватному домоволодінні. 31 травня приблизно о 3 годині дня на службовий планшет надійшов виклик про пошкодження майна на вулиці Повстанська у приватному секторі міста. Господарка 1962 року народження пояснила патрульним, що мешканці, які винаймали в неї довгий час житло, виїхали та забрали з будинку речі, які їм не належать. Під час огляду домоволодіння на присадибній ділянці було виявлено насадження маку в кількості приблизно 90 кущів. На місце події викликано слідчо-оперативну групу Ізмаїльського районного відділу поліції для встановлення всіх обставин подій.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Купівля долару 39 гривень 45 копійок, продаж 40 гривень 11 копійок. Євро купівля 42 гривні 48 копійок, продаж 43 гривні 15 копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 4 червня, очікується мінлива хмарність без опадів. У першій половині ночі короткочасний дощ та гроза. Вітер південний від 6 до 11 метрів на секунду. У першій половині ночі та у другій половині дня пориви від 6 до 11 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 18 до 20 градусів, вдень від 29 до 31 градусу тепла. У вівторок, 4 червня, зранку до самого вечора в Одесі небо буде вкрите хмарами без опадів. Вітер змінних напрямків від 4 до 7 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 20 до 21 градусу тепла, вдень від 20 до 25 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!